Вітаю вас в рубриці «Експрес гайд на танк Обсидіан», який зустрічає нас своїм незвичним зовнішнім виглядом, за яким сховалася доволі заброньована башта, яка щось може танкувати, та рихлий корпус. Є фальшборти у вигляді екранів, але гра від них спрацює лише на невмілому супротивнику, а всі інші будуть шити нас в частину над гусеницею. Рухливість машини на низькому рівні, слабенька питома потужність та супротив ґрунтам не дають змогу набирати максималку навіть по прямій. Танк дуже в'язкий. Огляд на середньому рівні і в стоковому стані складає 380 метрів. Скритість доволі висока, але концепція машини не дозволяє стояти у кущиках, треба грати агресивніше. Гармата також не додає цьому танку балів. Слабенька альфа в 200 хітпойнтів підкріплюється посереднім пробиттям, стабілізацією та кучністю. І навіть доволі непоганий ДПМ не рятує цю машину. Грається від башти, але робити це не так просто, бо відсутні адекватні КВН, а також дуже складно заховати свій високий корпус. В моєму особистому рейтингу по 10-бальній шкалі я поставлю йому трієчку. Танк лише для колекції. В якості бонусу в закріпленому коментарі я залишу посилання на оптимальне налаштування польової модернізації та обладнання для обсидіана. Дякую за вподобайки та підписки, та чекаю на ваші запитання у коментарях та на вечірніх стрімах. Слава Україні!